Ось що вас чекає, якщо ви вирішите завести собі цю грязну тварину. А це Бублик, він собака, і він класний. десять причин не заводити собаку. Привіт! Якщо ти зараз дивишся це відео з думкою «Мені так нудно, хочу собаку», або «Цей песик з TikTok такий милашка, хочу собі такого ж», тоді зупинись, зроби глибокий вдих. А тепер давай чесно поговоримо без рожевих окулярів. Бо пес – це не пушистий аксесуар, це особистість. І ось тобі десять причин, чому не варто заводити собаку. Поки що. Перше. Ти любиш чистоту. О, ти фанат ідеального порядку. В тебе білий диван, світлі штани і швабра на ім'я Лариса. Забудь. Собака принесе в твоє життя шерсть на одязі, в їжі й на подушці. І ні, короткошерстні не линяють менше. Часто їхня шерсть коротка, жорстка і ідеально встрягає в носок чи прямо в п'ятку. Лапи, які після дощу несуть додому цілі картини імпресіонізму на підлозі. Калюжі, і це не завжди вода. Плями, пісок, гілки, шишки й трупики жуків, іноді ще живих. Бонус. Пес найкращий тренер з прибирання. Ти не любиш прибирати? Це більше не твоя проблема. Тепер у тебе буде мотивація космічного рівня. Собака чудово привчає до порядку. Залишив їжу на столі, її більше нема. Не сховав взуття, воно вже трохи змінено дизайнерськими зубами. Не пилососив три дні, тепер твоє житло схоже на хутряну ферму. З собакою в домі прибирати завтра перетворюється на прибирати прямо зараз, бо завтра буде пізно. І, чесно кажучи, це навіть корисно. Хто ще так ефективно привчає до дисципліни, як чотирилапий хаос? Друга. Ти любиш спати. Ранок собаки – це не завжди о десятій прокинувся, потягнувся. Хоча собаки дуже добре підлаштовуються під графік життя господаря, інколи собаки – це п'ять тридцять, ти спиш, вставай, пі-пі, гав. І ти вже не людина, а істота в піжамі, яка напівживою шкандибає по мокрій траві, стикаючи в руці пакетики з надією. І це ще не все. Вночі твій хвостатий сонний демон може хропіти гучніше за дідуся, бігати уві сні марафон, лупцюючи тебе лапами, гавкати в сні на уявних голубів, влаштовувати нічний рейв з власним хвостом, або просто лежати впоперек ліжка, бо мені так зручно.
Третє. У тебе є гроші, але ненадовго. Подивись на цю крихітну мордочку, а тепер на свій банківський рахунок. Корм – мінімум тридцять-вісімдесят євро на місяць. Ветлікар – п'ятдесят-триста за раз. Щеплення, аналізи, страховка, таблетки, шлейки, іграшки, мисочки, лежанки, одяг на зиму і головне – нові кросівки замість тих, що він вже зжер. А ти такий: я просто хотів маленького друга. Чотири. Ти спонтанна душа, вільна як вітер. <laughs> Більше ні. Поїздка на вікенд? А хто залишиться з собакою? Вечірка у друга? А хто вигуляє пса о двадцять другій? Затримався на роботі? Він уже написав в тапок. Твоє життя більше не твоє, воно підпорядковано графіку прогулянок. Твоя свобода вже не з тобою, вона на повідцю. Звісно, можна спланувати все і взяти свого хвостатого в подорож. І це реально може бути найкраща відпустка у житті. Але готуйся до рівня планування, як на весілля з президентом. Потрібно знайти готель, де не скажуть «Ой, у нас не можна з собаками». Перевірити, чи дозволено перевозити його в транспорті. І скільки це коштує. Спойлер, іноді як окремий пасажир. Продумати маршрут так, щоб не втомити ні себе, ні песика. І не забудь сто-п'ятсот дрібниць. Від улюбленої іграшки до серветок для лап, бо у хвостика теж має бути all-inclusive і без стресу. п'ять. Не любиш гуляти – навіть не думай. Собака – це не тільки обіймашки на дивані, це мінімум дві прогулянки в день. В дощ, сніг, ураган і похмілля. Мінімум сорок хвилин активного руху. А ти такий: я просто хотів полежати. І якщо ти мрієш про собаку тільки для обіймашок, краще купи плюшеву. Пе ес. Звісно, є спокійні породи й просто окремі песики, які оберуть валяння на дивані, а не паркур по району. Саме тому перед тим, як взяти собаку, дізнайся більше про породу. Або поговори з волонтерами притулку. Вони підкажуть, хто з їхніх вихованців той самий солодкий пиріжечок, що підійде саме тобі. Бо обирати собаку тільки через милу мордочку – найгірше, що можна зробити. Згадайте Джек Расселів після фільму «Маска». Люди думали: ой, він такий веселий, хочу такого. А песик такий: я енергійний демон, і якщо мене не вигулювати шість годин на день, влаштую тобі апокаліпсис у вітальні. Результат – розчарування, зіпсовані нерви і собаки в притулках. Детальніше про це у відео «Собаки-актори». Тицяй! Там також багато цікавого про зйомки собак у наших улюблених фільмах.
Обирай серцем, але з головою. Шість. Немає терпіння? Навчити собаку – це не два уроки по Ютубу, до речі, в майбутньому ти можеш знайти їх на цьому каналі, і не одна команда і все зрозумів. Це марафон, без медалей, але з подертими капцями, сльозами від роздратування і святковими фейерверками, коли він вперше за місяць не зробив калюжу в коридорі. Бо песик не народжується з інструкцією, що у туалет треба тільки на вулиці, що повідець – це не канат для перетягування, що труси – не жувальна гумка, що гавкати на тінь на стіні не обов'язково, і що кал – не делікатес. І отут головне терпіння, бо поки ти гарячкуєш, ну скільки можна? Він просто щиро не розуміє, чого ти злишся. Твоя задача не просто покричати, а пояснити, навчити, підказати знову і знову, і ще сто разів. Навіть коли ти втомлений, навіть коли зіпсований день, навіть коли він щойно з'їв щось огидне і цілується з тобою, як герой мелодрами. Кожна невдача – це не поганий пес, це потрібно ще попрацювати, бо в цьому дуеті ти мозок, а він серце. І якщо ти не готовий до ролі вчителя, тренера і найголовнішої людини у його житті, краще не заводь. На цьому каналі вже є декілька відео, як навчитися розуміти свого хвостика і почати говорити з ним на одній мові. І в майбутньому буде ще більше цікавого і корисного. Підпишись, щоб не пропустити. Сім. Цуценя – це не «ой, лапуля», це «що я наробив?». Перший рік із цуценям – це неспокійні прогулянки на заході сонця, це пісяєш, де стоїш, кусаєш, що бачиш, не спиш, бо хто ще поскавчить о четвертій ранку. Твоє нове життя виглядає приблизно так. Ти тільки прибрав, він знову напісяв. Ти купив гарний плед, він став жертвою молочних зубів. Ти хотів милу фоточку, в кадрі замість цуценяти лише залишки твоїх капців. І ти починаєш думати, я не справляюся, може я зробив помилку. І ти не один. Багато людей у цей період стикаються з реальним собачим бебі-блюзом, депресією, втомою, відчаєм. Це щось на кшталт післяродової депресії, бо цуценя – це те саме, що немовля, і часу потребує не менше. Але знаєш що? Це нормально. Це не тому, що ти поганий господар. Це тому, що перший рік – це випробування. Він вимагає терпіння, витримки, любові і іноді валер'янки. А ще допомоги.
Не соромно звертатися до тренера, шукати підтримку у спільнотах чи просто жалітися друзям. Собаки класні, але цуценята – це виживання. І так, бувають моменти, коли хочеться все відмотати назад. Але потім минає місяць, другий, і ось він уже слухається, вже дивиться тобі в очі з такою довірою, що в тебе серце тремтить. І ти розумієш, воно було того варте. Вісім. Світ не такий дружній, як ти думав. Ти думаєш, я люблю собак, отже, всі люблять собак. Ну, тримайся. Ти відкриваєш для себе цілий новий пласт суспільства. Людей, які терпіти не можуть собак. І вони цього не приховують. Навіть якщо твій пес ангел у шерсті, знайдеться хтось, хто скаже: «Приберіть свою тварюку, чого він на мене дивиться? Тут не можна з собаками, на вулиці під відкритим небом. Мій онук тепер боїться виходити з дому». Ти будеш переживати образливі коментарі, конфлікти у дворі, напружені моменти на прогулянці, коли інші власники собак, діти або бабусі раптом вирішають, що саме ти і твій пес – головна проблема їхнього життя. А ще собака може облаяти чиюсь дитину, просто бо дитина різко махнула рукою і собака злякалася. Може злякатися і гавкнути на іншу собаку, і понеслась. Може не сподобатись іншому собаці, і тоді починається собачий скандал року. І навіть якщо твій пес стоїть спокійно, люди можуть злякатися з самого факту його існування. З часом ти навчишся уникати багатьох ситуацій, але інколи доведеться глибоко вдихнути, відповісти щось, бажано у рамках закону, і піти додому думати, за що я таке заслужив. Дев'ять. Собаки гавкають, і виють, і скиглять, і ричать голосно. Ти уявляєш собі ідеальну картинку? Тиша, затишок, собака лежить біля твоїх ніг і лише іноді ніжно зітхає. А тепер уяви реальність. Собака гавкає, бо хтось пройшов повз двері, виє, бо сумує за тобою, скиглить, бо не даєш четвертий раз поїсти, гарчить, бо побачив, що тінь від батареї дивиться на нього підозріло. Якщо живеш у приватному будинку, ок, потерплять твої барабанні перетинки. Але якщо в квартирі, о, готуйся. Готуйся стати улюбленцем сусідів. Особливо тих знизу і зверху, бо звук завжди магічно проходить у всі боки. І навіть якщо ти працюєш з дому, ти все одно не встигнеш зреагувати, коли він почне концерт на честь кур'єра. А якщо собака лишається сам, він може оголосити день відкритих дверей для оперного плачу.
Звісно, є мовчазні песики, а є такі, яких можна навчити тиші. Але процес цей довгий, тонкий і не завжди успішний. А тобі ще зранку вставати на роботу. До речі, як обрати собі компаньйона, який буде ідеально співпадати саме з вашим внутрішнім світом, ми поговоримо в наступних відео. десять. Не готовий любити без умов? Не заводь. Собака – це не плюшева іграшка, це живе створіння з емоціями, страхами, звичками, болями і потребами. І іноді ці потреби зовсім не збігаються з твоїм бажанням просто полежати в тиші. Він може хворіти і потребувати догляду роками, псувати речі, нерви і настрій, гавкати, тікати, боятись людей або бути агресивним. І в моменти, коли тобі буде дуже важко, він все одно дивитиметься на тебе очима, повними любові. Такої, яку люди не завжди вміють дарувати. Бо він тебе вже вибрав, з усіма твоїми дивацтвами, слабкостями і забутою вечерею. А от чи готовий ти вибрати його не лише в радість, а й у складні моменти, це вже твоє рішення. І саме воно показує, чи тобі потрібна собака, чи просто красива картинка з інстаграму. Але якщо ти готовий, готовий любити, виховувати, вчитися і мінятись разом, тоді вітаю! Тебе чекає одне з найкращих пригод у житті.